Лінія фронту має бути під вогнем американської та іншої західної далекобійної зброї.
Собирались поставлять во все в более возрастающих количествах. То есть нам к этому надо готовиться самым серьезным образом.
Про це заявив американський радник генерала Залужного генерал Райс. Війна вже загрузла в артилерійській дуелі. Це війна на виснаження. Ось чому Захід повинен негайно збільшити обсяг вогневої допомоги, переважно із далекобійними ракетами. Поки в Україні існує російська лінія фронту, вона повинна постійно перебувати під вогнем найбільш смертоносної конвенційної зброї, яку може надати Захід. Це ракетобомби та ракети «Атакмс», сказав він. За словами Райса, Захід вже надав Україні мільйон снарядів великої вибухової дії, і ними було вже знищено близько п'ятдесяти тисяч росіян.
Ну, він окреслений на рівень, може, можемо повторити, не вийде, тому що навіть повторити двадцять четверте лютого при всьому бажанні військ агресора і Кремля, я думаю, що не вдасться, тому що, бачите, змінилося багато чого. По-перше, зменшилась кількість техніки і артилерії, яку ворог може застосувати. Вона ще є, але вже в меншій кількості, ніж було практично рік тому. Друге, змінилося військове керівництво і взагалі керування війною. Так, зараз Герасимов, який вже, очевидно, буде діяти агресивно, тобто вони будуть продовжувати бойові дії, але більш обережніше. І звідси третій момент, як більш обережніше, концентруючись в основному на здобутті переваги якраз на Сході і здобутті перемог там. Тобто, що це означає? Це означає, що російські війська продовжуватимуть наступальні дії, звичайно, по тих напрямках, де вони вже їх ведуть. Це Бахмут, це Вугледар, це Авдіївка, це загалом весь Донецький напрямок. Можна так охарактеризувати. Плюс додається напрямок Луганський, це район Кремінної і е, захід з флангу на Куп'янськ, на Харківщину. І, можливо, частково Запорізький з метою розтягування наших сил. При цьому яка ставиться мета? Мета ставиться, і чому діють саме там? Логістика відповідь, тому що все ж таки на окупованих територіях Донеччини і Луганщини, на жаль, за ці роки окупації Росія створювала певні військові об'єкти, військової інфраструктури, склади з боєприпасами, вони готували певні точки там, плюс все ж таки близькість до державного кордону із Ростовської області, де так само багато було перекинуто різного озброєння, вони можуть туди перекидувати. Тобто логістика – важливий пункт. Друге, вони остерігаються і бояться заходити вглуб, вглиб української території. І це, до речі, відповідь для нас, коли досить, знаєте, з пересторогами ставляться до того, що якщо ми десь відступимо тактично, навіть коли це потрібно, це буде означати, що все, фінал, катастрофа і так далі. Ні, тому що для ворога це теж виклик, чим далі він заходить вглиб території, тим теж додаються певні складнощі. Що стосується В П К, Ну, навіть якщо Росія зробить кроки до переведення всього на воєнні рейки, ну, ми бачимо, Захід зараз так само вживає кроки для збільшення виробництва снарядів, США, наприклад, інші країни так само будуть. І загалом формат Рамштайну, він має більше можливостей для забезпечення українського тилу, ніж Росія. Розумієте, я вже про це говорив. А якщо поглянути в російську історію, Росія ніколи не вигравала війни, практично ніколи самостійно. Вона завжди розраховувала на якісь альянси або на якісь союзи. Це було завжди так. І з наполеонівських воєн, і в Першій світовій війні, і в Другій світовій війні. Якби не було Другого фронту і не було ленд-лізу і допомоги союзників, ми ж прекрасно розуміємо, могла ситуація і по-іншому розвиватися. І тому до чого це я веду? Це я до того, що виграє той, у кого міцніший і довший тил. На сьогоднішній день він у нас виглядає міцніше. Але ж, розумієте, якби вони були впевнені у власній промисловості, у власних спроможностях, вони б не відправляли своїх емісарів по світу в Іран, в Північну Корею, в країни Середньої Азії, Таджикистан е- і так далі, шукати бодай чогось, щоб їм могло допомогти. Тобто вони відчувають, що попри те, що хочуть щось наростити, проблеми є, і вони очевидні. І ось тут, звичайно, що завжди в затяжній війні досить важливо мати дієвий і серйозний тил. І дуже добре, коли цей тил є далеко від поля бою. Ну от, власне кажучи, мені здається, що станом на зараз, попри всі проблеми і попри всі там питання, які виникають зі швидкістю постачань від наших партнерів, попри ухвалення рішень, які вони можуть роздумувати і так далі, затягувати з ними, все ж таки ці рішення ухвалюються і озброєння до України надходить, що дуже нервує насправді Росію. Подивіться, якщо ми вже говоримо за Путіна, його виступ у Волгограді на, значить, другого лютого, так? Він же ж видно, як нервово він згадував леопарди, інші танки. Тобто вони відчувають, що ось ця західна допомога йде, і вони будуть, звичайно, воювати далі, але їм дуже важко, все важче протиставляти щось оцій е, допомозі. Тому, звичайно, що рішучість продовжувати війну у Путіна точно є. Щодо військової, військової промисловості вони вживають певні кроки, але не до кінця їм це ще допомагає. Ну, тому з чимось можна погодитись в цих висновках, з чимось ні.
Іншими словами, хоче, але далеко не все може.
Так, так, можна так сказати.
А, війна – це завжди дорого. А, причому чим далі, тим дорожче вона стає. А, хочу вас спитати, як на е, Російський бюджет і на військову машину, зокрема, вплинуло рішення, якому вже два дні, а саме стеля на нафтопродукти, яка запроваджена країнами Євросоюзу. Наскільки це болючий удар по російському бюджету, або ж це просто ще одна сходинка до такого от фінансового, фінансового придушення Росії?
Ну, це болючий удар, тому що коштів, вочевидь, буде ставати менше, як би там не було. Я би сказав, що загалом е- і санкції, і загалом поступова відмова від російської нафти і газу, воно все буде бити по бюджету, ну тому що, ви ж бачите, за минулий рік е- ряд рішень, які були ухвалені Європою, навіть тією ж Німеччиною, про зменшення взагалі закупівель російського газу в обсягі відмови від нього, призводить до того, що вони будуть втрачати, зрештою, як і втрачають через те, що не закачані, один північний потік не закінчений, два, взагалі друга нитка, перший не працює. І, звичайно, що через це виникають досить серйозні фінансові труднощі. Тобто обсяги закупівлі газу і нафти з Росії європейськими країнами падає, зменшується. Ну, Росія хоче це компенсувати за рахунок Азії, Індія е- і Китай в першу чергу, які, звичайно, купують з великою знижкою, дисконтом ці нафтопродукти. І, звичайно, що для Росії це йде в мінус, але вони думають, що можуть виїхати за рахунок обсягів. І я не впевнений, що це вдасться, тому як би там не було, воно поступово буде зменшуватись, тобто буде, не буде приносити ті прибутки і ті кошти, які приносив нафтогазовий сектор для Росії. Він уже зменшується, але поки що вони певні доходи мають якраз за рахунок от саме Азії, куди вони збільшують свої продажі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.